Основними темами для обговорення на засіданні координаційної наради з питань дорожньо-транспортної безпеки були зменшення кількості ДТП за участю дітей та підвищення безпеки пасажироперевезень. Останнім часом на території області спостерігається зменшення кількості аварій з дитячим травматизмом. Але з початком літніх канікул ситуація може змінитись. Тому працівники ДАІ проводять виховну кампанію, розповідає Ігор Палієнко, заступник начальника управління ДАІ УМВС України у Полтавській області.
В усіх таборах розміщені куточки з безпеки дорожнього руху, будуть проведені з кожною зміною зустрічі з працівниками ДАІ, які будуть проводити бесіди.
Невтішною є статистика ДТП за участю пасажироперевізників. В порівнянні з аналогічним періодом минулого року кількість постраждалих значно збільшилась. А причиною, за словами Ігора Палієнка, є банальна недбалість деяких водіїв, які нехтують елементарними правилами дорожнього руху.
На сьогоднішній день вже задокументовано 2 факти керування транспортними засобами, які перевозять пасажирів в стані алкогольного сп'яніння, технічно несправні транспортні засоби. Також дуже насущна і проблема – це поведінка водіїв і кондукторів, людей, яких обслуговують, їх поведінка і відношення до пасажирів.
Нарада пройшла під головуванням Віктора Шачнєва, заступника голови облдержадміністрації, який особливу увагу приділив розробці конкретних стратегічних дій, спрямованих на зменшення аварійності.
Разработаем систему, примем меры для максимально обеспечить безопасность движения на дорогах области.
Обговорили і стан асфальтного покриття на дорогах, який подекуди також стає причиною ДТП. Але цю проблему уже активно усувають, проводячи ямкове асфальтування головних автошляхів області.